Вгадую смаки напоїв всліпу. Поїхали. Це енергетик грьобаний. Фу. Але мене від нього щось дуже вставило. Прям я ковточок випила, і мене щось аж унесло. Фу. Мерзота. Це доктор Пеппер. Ні? Пепсі? Кола. Це що, кола? Ти що, серйозно? Тупо по смаку, як доктор Пеппер. Якийсь напій зі смаком випічки, кокоса, щось таке. Що це таке? Сік карамель? Що за смаки такі, блін? Сік карамель. Я ніколи в житті не пила сік карамель. Як я можу це вгадати? Скажи мені, будь ласка. Мені воно випічкою віддає вообще. Сік карамель, бля. Ото в мене оператор фантазер. Сік карамель. Ні, щоб взяти мені якийсь там морковний сік, яблучний, томатний, сік карамель. Фу, боже. Це теж якийсь енергетик алкогольний. Фу, боже. Ну що за дичь? Щось кола, це може то бренді кола, ні? Ром кола, ні? Фу, що це? Водка лайм. Скажи, будь ласка, як я можу вгадати водку лайм, як я ніколи її не пила? <laughs> Махає. Я тобі що, тут телепат или що? <laughs> І останнє. <laughs> Що ти за дичь мені навибирав? От скажи. Це схоже на щось таке цитрусове. Цитрусовий газований напій. Я не знаю, що це. Що це? Шейк вишня. Короче, я ніхера не вгадала, да? Це був нечесний челендж, тому що я тут, блін, із цього, мабуть, нічого не пробувала в житті взагалі, щоб ти розумів собі. <laughs> Да я не пробувала таке в житті, ти можеш це зрозуміти чи ні? Як я можу це вгадати? Коля, все хуйня, давай по новой. <laughs>